Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас інверторний генератор від компанії Champion на 1900 Вт потужності і 2200 Вт короткочасно. Може працювати як на бензині, так і на газу. Відкриємо, подивимося, що всередині, і протестуємо його. До пакування жодних претензій, запаковано все на відмінно. В комплектації у нас якийсь провід з автомобільним штекером в розетку, з другої сторони у нас крокодили, а також є USB-зарядочка автомобільна. Не знаю навіщо, є та є. Лійка для того, щоб заливати оливу. Свічковий ключ. Каністра з мастилом. Це величезний плюс, тому що до неінверторних я мастило шукав окремо і доливав. Тут 0,5 літра. Так, далі. Якась кришка. Незрозуміло для чого. Ось такий шланг з редуктором для того, щоб підключати газовий балон. І редуктор навіть з манометром. Ну і, звісно, сам інвертор, зараз я його достану. Також присутня величезна детальна інструкція на різних мовах, включаючи англійську, німецьку, польську, української, на жаль, немає. Розглянемо цього малючка детальніше. Хочу відмітити, що він дуже легенький, навіть однією рукою його без питань можна підняти. На цій стороні у нас розташована шморгалка, для того, щоб його заводити, не знаю, як це правильно називається, напишіть в коментарях. З цієї сторони випускна система, тобто відпрацьовані гази виходять через цей отвір з сіточкою. Тут у нас ревізійне вікно, також кришечка, під якою прихована свічка, тобто якщо потрібно її замінити, то це можна зробити дуже швиденько. Ну, напевно, варто було би щось придумати з цією кришкою, щоб її не загубити, щоб вона не просто знімалася, а якось була прив'язана. Заливна горловина. Сюди ми заливаємо бензин. На жаль, тут немає ніякого фільтра грубої очистки, тобто сіточки тут немає. Потрібно бути обережним і заливати тільки чисте паливо. Ну і найголовніша сторона. Тут у нас вентиляційні отвори, розетка 220 вольт, 16 ампер і запобіжник. Ще один запобіжник на 8 ампер, тумблер, який переключає з палива типу газ на паливо типу бензин. 12-вольтова розетка під гумовою заглушкою. Під ще однією гумовою заглушкою у нас прихований фітинг, в який ми будемо підключати газовий балон. Тут ще два якихось роз'ємчики, з ними розберемося чуть пізніше. Відкрив ревізійне вікно, відкрутив два ось цих гвинта. І дивіться увагу до деталей. Навіть оця кришечка обезшумлена таким поролончиком. Була ось така бірка, мастило потрібно заливати 10В30. Ось заливна горловина, давайте її відкрутимо. Так. Ну, там трішечки є мастила, але у нас є комплектне і це чудово, зараз його дольємо. Відкрив мастило, а воно, бачите, опломбоване. Ось так, і будемо заливати.
Бачу, що більше не потрібно мастила, тому що воно вже почало ось так виливатися. І дивіться, наскільки увага до деталей. Тут зроблена спеціальна виливка в пластику, щоб мастило, яке з надлишком заливаєте, не потрапило всередину корпусу, а просто витікало. Залив бензин, давайте спробуємо вперше завести цього малюка. Потрібно оцей важіль поставити в саме крайнє праве положення на перекриту повітряну заслонку і пробуємо шморгати. Давайте. Ну, це щось неймовірне. Він з першого разу, це взагалі самий-самий перший запуск, і він з одного шморгу завівся. Працює дуже тихенько. Ну, інверторні генератори — це, звісно, сучасність, а оті звичайні асинхронні, то вони мають точно відійти в минуле. Подивимося, чи вміє Champion в чистий синус. Підключаємося моєю небезпечною вилкою. І бачимо форма сигналу. Так, вам, напевно, не дуже добре видно. Ідеальна синусоїда без будь-яких спотворень. Перевіримо, наскільки шумить наш генератор. Зараз на холостих обертах його шум складає приблизно 54 дБ. Підключу зараз навантаження в районі 1,2 кВт. Включаю. Можливо, вам погано видно, ось 1200 Вт. 1200, бачите, не проблема для нього. Давайте спробуємо навантажити його по максимуму. 1700 Вт, це мій фен. Напруга при цьому 231 вольт. Пробуємо навантажити на 2 кВт. Вмикаємо навантаження. Ну, бачимо, навіть з 2 кВт він справляється без питань. Залив рівно 1 літру бензину, зараз включу навантаження і подивимося, скільки ж енергії ми зможемо дістати з однієї літри.
1200 Вт будемо знімати, це приблизно 60% від його потужності. Подивимося, скільки пропрацює. Рівно годину генератор вже працює і за цей час віддав 1 кВт 168 Вт годин енергії. Продовжуємо тест. 1,5 години генератор працює, віддав вже 1800 Вт годин енергії. Все поки що в штатному режимі. 2 години генератор працює від 1 літри бензину. Вже віддав 2,3 кВт годин енергії. Трішки більше 2 годин працює генератор, 1 літра бензину, нагадую, і вже віддав 2,5 кВт години енергії. Але я чую по роботі, що, скоріш за все, бензин вже майже закінчується. Рівнесенько 2,5 кВт години на одному літрі бензину. До висновків. Цей малюк мені дуже сподобався, він значно технологічніший і кращий за звичайні асинхронні генератори. Віддав з однієї літри бензину 2,5 кВт годин енергії. Це, на мою думку, також дуже гарний результат. А найбільший його плюс — це, звісно, тихість. Він дуже тихенький. На холостих обертах працює приблизно 55-60 дБ, а при навантаженні 60% це 1,2 кВт, як ви бачили, в районі 75 дБ, і, на мою думку, це дуже тихенько. Тоді, коли звичайні, от я тестував інший генератор, там він на холостому ходу шумів на 75-80 дБ. Тобто цей при навантаженні тихіший, ніж той на холостому ходу. Дуже здивувало, що він завівся прямо з першої спроби. Тобто один раз я потягнув за важіль, і він завівся. При цьому там ні в системі не було бензину, ні, ну, не знаю, як так вийшло, але прям дуже мене здивувало. Легенький, і кому не потрібна величезна потужність, і кому вистачає там 1,5-2 кВт, він без проблем справляється з цією потужністю. Можу рекомендувати до покупки. Дійсно непоганий генератор. Знову ж таки, з надійністю треба буде дивитися по експлуатації. Зараз нічого сказати не можу, але виконаний він на відмінно. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Можливо, ви маєте досвід користування там більше місяця, двох, трьох, то поділіться в коментарях, як він себе почуває вдовгу.